Привіт, друзі! У цій програмі говоримо про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. У 20-му епізоді, де йшлося про внесок фізиків, дослідження в астрономії, я пообіцяв, що в 30-му епізоді розкажу про таку роль хіміків. Виконую свою обіцянку. Хіміки, як і фізики, не випадкові люди в астрономії. Підтвердження цьому, наприклад, є те, що існує галузь досліджень, яку називають астрохімія. Тобто можна було би багато розповідати про внесок хіміків в астрономію, але ми з вами зупинимося на одному питанні – про те, як хіміки можуть допомогти астрономам знайти позаземні цивілізації технологічні, тобто високорозвинуті. Виявляється, що ви про це, очевидно, знаєте, пошук радіосигналів від таких цивілізацій, який розпочали в 1960 році, не увінчався досі успіхом. Хоча астрономи використовують все потужніші і потужніші радіотелескопи, організовують проекти з пошуку таких сигналів, зокрема відомий проект SETI, але результату поки що немає. І ось тепер Сара Сігер з Массачусетського технологічного інституту разом з колегами запропонували шукати щось трішечки інше. Що саме? Вони пропонують шукати забруднення в атмосфері або в атмосферах екзопланет, спричинені діяльністю технологічної цивілізації. Йдеться про неорганічні хімічні речовини, які виникли не в процесі життєдіяльності. Ну, у нас на Землі є таке вже забруднення. І от Сара Сігер вказує на певні хімічні речовини, наприклад, 3-фторид азоту чи гексафторид сірки. Формули будуть в тексті, який ми вмістимо під цим відео цих хімічних речовин. Фтор взагалі є цікавим хімічним елементом. Річ в тому, що він практично не бере участі в хімії живого у нас тут на Землі, і його дуже мало утворюється в процесі природних, так би мовити, подій. І тому до початку промислової революції, до того, як стали працювати фабрики і заводи, Його було дуже мало в атмосфері Землі, і його, і сполук з фтором. І оце забруднення, про яке говорять науковці, воно стало помітним тільки після того, як з'явилися процеси технологічні і виробничі, і атмосфера поповнилася цими газами. І якби такі гази були виявлені в атмосфері якоїсь із планет, то це вказувало би на те, що там, ймовірно, можлива високорозвинута цивілізація. Тому йдеться про те, що треба астрономам вдосконалювати методи спектроскопії, треба астрономам мати хороші великі телескопи для того, щоб отримати спектри, якісні спектри атмосфер екзопланет. Бо науковці в своїй статті вказують, що ці гази не тільки от унікальні в тій частині, що вони не створюються в процесі життя, але ще й тим, що вони дають якісні хороші спектри. Тому, маючи великий телескоп, спектрограф, можна записати спектр, і в такому спектрі проявляться лінії випромінювання оцих хімічних сполук. Я не буду обіцяти розповісти в 40-му епізоді про внесок біологів в астрономію. Ми зробимо це, сподіваюсь, значно раніше. На цьому все в 30-му епізоді. Всього найкращого. До побачення.